Насправді відбулася,
На площу Корольова прийшли тисячі житомирян, щоб взяти участь в народному вічі «Україна і Крим єдині». Перед зібранням виступили представники нової влади, громадські активісти, політичні діячі, депутати, небайдужі громадяни, які висловлювали свої думки і громадянську позицію.
Сьогодні відбуваються загарбницькі дії. Ви знаєте, мене як депутата, як просто людину, просто вбило те, що, голосуючи, депутати Російської Думи 100% проголосували. І серед них є вихідці з України, незалежно від наших уподобань, політичних чи інших, незалежно до якої конфесії ми відносимося, незалежно від того, подобається, не подобається хтось, ми зараз маємо всі об'єднатися як один і відстояти нашу рідну українську землю. І коли там побачать, що українці єдині, а немає чвар між нами, я переконаний, вони відступлять.
Промови тримали майже 2 години. На вічі після офіційних виступів і оголошення резолюції звернення до українського народу житомирянин Володимир Загоровський запропонував написати і відправити телеграму президенту Російської Федерації Володимиру Путіну. Житомирська громада звертається до вас, щоб ви припинили агресію до нашої країни і до нашого суверенітету, зокрема, сказав учасник народного віче.